Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх учасників нашої конференції із тим, що ми зібралися сьогодні, попри всі перешкоди ворога, який нам і так псує, як то кажуть, життя, а тут ще й хоче конференцію зіпсувати. Але йому то не вдасться, як і багато інших його намірів. І з Божою поміччю будемо рухатися. Прошу зараз всіх до молитви, а попровадити попрошу отця Йосифа Кральку, протоігумена отців Васильян. Хто єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дуже дякую, Отче. І е, хочу на самому початку е, для всіх тих, що вже і так це знають, оголосити, що ця конференція є плодом співпраці. І це завжди добре і приємно, коли зустрічаються ті, хто е, має чогось навчати в стінах університету, і ті, хто навчають своїм словом, ділом, прикладом серед людей, тобто ті, хто несуть служіння в нашій церкві, і ми розуміємо це як нашу таку спільну справу, ці різні формати співпраці. Тут мене щойно розпитували, яку конференцію я проводжу, я точно не знаю, але здається, що вже десь десята за місяць, і більшість з них це, очевидно, конференції так чи інакше пов'язані з церквою, з історією церкви. І сьогодні особливо для нас приємно, що ми будемо говорити про історію у зв'язку з дев'яностоліттям визначної такої дати в житті сестер-служебниць, об'єднання їх у провінції, фактично започаткуванням цієї європейської чи нашої, я не знаю, як точно назвати її, галицької, львівської віце-провінції. Але загалом дуже важливо нам, мені здається, в тому контексті усвідомлювати оцей, цей глобальний вимір, так, що ми є церквою, яка є на різних континентах, а тут в Україні ми є церквою, яка служить людям в різних регіонах, в різних частинах нашої країни. І для нас дуже велика честь, і зрештою це так задумувалося від початку. Ми це робили за погодженням із Блаженнішим Святославом, з його благословення. І тому я зараз попрошу до слова отця Ігоря Бойка, ректора нашої семінарії, щоб він виголосив слово Блаженнішого, бо, на жаль, з огляду на зустріч єпископів і синод, який починається, він особисто, хоча дуже-дуже хотів, і навіть ми, ми, я, сестра Христофора не дасть мені обманути, ми дуже старалися достосуватися, щоб він був особисто, ну, але часто буває так, що є обставини, які є сильніші за наші бажання, тому, отче, прошу вас до слова.
Українська греко-католицька церква, Верховний архієпископ Києво-Галицький, Київ, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні доповідачі та учасники конференції, дорога мати Софія Лебедович, генеральна настоятелько, дорогі сестри-служебниці Української провінції, ті, що прибули з інших провінцій Європи, і ті, що єднаються онлайн з Канади, Сполучених Штатів Америки та Бразилії. Вітаю вас усіх, що зібралися у стінах Українського католицького університету на міжнародній конференції «Харизма в дії. Сестри-служебниці Непорочної Діви Марії» та долучилися онлайн. Цей науковий захід має на меті не лише переглянути минуле згромадження сестер-служебниць, а й проаналізувати події історії, щоб переосмислити сучасне та ефективніше відповідати на виклики глобального сьогодення та війни в Україні. Конференція відбувається в межах відзначення дев'ятдесятої річниці канонічного об'єднання згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Цей ювілей відкриває нашій церкві, що єдність не походить від людини, а є плодом діяння Святого Духа. Згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, яке було засноване наприкінці дев'ятнадцятого століття для активної духовно-просвітницької діяльності серед українського народу, відповідаючи на потреби часу, на прохання митрополита Андрея Шептицького, скерувало сестер на місійну працю з українськими емігрантами до Канади тисяча дев'ятсот другого року, до Крижевецької єпархії тисяча дев'ятсот шостого року і до далекої Бразилії тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Попри велику відстань, яка унеможливлювала фізичний контакт, сестри намагалися шукати того, що їх об'єднує як згромадження, спільну історію, устави та харизму, а саме те, що черниці працювали для свого народу та своєї церкви.
Після Першої світової війни сестрам з-за океану неодноразово радили пристосуватися до нових обставин, що не сприяло творенню одного згромадження із сестрами в Галичині. Питання канонічної єдності згромадження між Галичиною, Канадою та Бразилією почало більш жваво обговорюватися наприкінці двадцятих років двадцятого століття в контексті написаних нових уставів, які мала затвердити апостольська столиця. Заокеанські сестри переробили виклик відчуження від галицьких і остаточно вирішили творити одне згромадження, що знаменувало скликання четвертого-шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року капітули у Львові, на яку з'їхалися сестри-представниці з Галичини, Канади та Бразилії. На ній постановили творити глобальне, чітко централізоване згромадження. Було обрано генеральну настоятельку сестру Вероніку Гаргіль, а також настоятельок кожної обласної провінції, які мали відповідати на потреби обставин, що в них перебували. Тож тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік є роком канонічного та духовного об'єднання згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, яке діяло на трьох різних континентах. Перша генеральна капітула стала поштовхом не лише до об'єднання та централізації згромадження, а й до кількісного зростання його членкинь. Десятиліття праці, десятиліття після цієї капітули увійшло в історію під назвою «Золоте десятиліття». Зважаючи на багату спадщину вашого згромадження, закликаю вас, сестри, віднайти свіжість і красу вашого покликання, постійно вдивляючись у Христа і шукаючи Його в сучасних викликах та обставинах, якими є війна в Україні та її зранений народ, що потребує зцілення. Хай Господь Бог зішле свої щедрі дари та благодаті на всіх учасників конференції та кожну сестру-служебницю в Україні і інших країнах. А як завдаток цього уділяє вам своє архипастирське благословення. Благословення Господнє на вас, Святослав.